Привіт усім! Розпочинаємо третій сезон нашого юридичного подкасту. Мене звати Оксана Банкова, я журналістка «Жару» і поряд зі мною юристка Ольга Чорна. Ми знову будемо простими словами говорити на складні юридичні теми, які турбують практично кожного. І перший випуск цього сезону ми вирішили присвятити темі заборгованості за комунальні послуги. Що буде, якщо споживач не буде сплачувати за комуналку? Чи знаєте ви, що левова частка судових справ, які стосуються комунальних підприємств, пов'язані саме з стягненням заборгованості за комунальні послуги? Хочете переконатися, загляньте у Єдиний державний реєстр судових рішень або пропоную зайти на сайт ЖАР INFO і ознайомитися з нашим матеріалом. Ми писали про те, за що судяться хмельницькі комунальні підприємства. І зважаючи на те, що тема ця дуже актуальна, тема важлива і для багатьох вона така, що актуальна і торкає їх, ми вирішили поговорити саме про це з юристкою Ольгою Чорною. Вирішили з'ясувати, які наслідки для споживача матиме заборгованість і чи можна якось владнати ситуацію, наприклад, відкласти сплату чи сплачувати, наприклад, частинами. То що, про що ми сьогодні будемо говорити? Коли комунальне підприємство може звернутися до суду для того, щоб стягнути заборгованість? Який порядок стягнення цієї заборгованості і чи є можливість відтермінувати сплату? Залишайтеся з нами, і сьогодні ви про це все почуєте. Отже, перше моє запитання. В якій ситуації взагалі підприємство може припинити надання послуг і як це відбувається?
Дуже дякую за актуальні питання. Ми, як завжди, вибираємо найгостріші. І дійсно, до мене, як до юристки, і, чесно кажучи, до юристів системи безоплатної правничої допомоги, оскільки я там працюю і знаю, дуже часто звертаються саме з питаннями отримання судових наказів про стягнення заборгованості або допомоги скласти договір про реструктуризацію боргу. Тобто це актуальне питання. І, чесно вам скажу, воно резонує у періоди такі, коли починаються холоди, після літніх періодів в людей менше коштів і набігає заборгованість.
Угу.
І зазвичай під завершення певного календарного року ці борги накопичуються, і кожне комунальне підприємство підбиває підсумки і дивиться, що відбувається, щоб ці борги не перейшли на наступний рік. Але це не пов'язано з цим, ну, календарний рік не має особливого значення.
Угу.
Взагалі, стягнення заборгованості регулюється багатьма нормативно-правовими актами, і потрібно пам'ятати, що ми говоримо про специфічні правовідносини. У цій сфері в нас є новий, більш-менш новий закон про житлово-комунальні послуги, де визначено, в яких порядках і за яких умов надавачі житлово-комунальних послуг можуть припинити, можуть подати відповідні документи до суду, про які ми, я думаю, в подальшому більш детально роз'яснимо. І насправді, що має особливе значення? Особливе значення має ті індивідуальні договори, які укладені у споживача з надавачем послуг. Чому індивідуальні? Тому що якщо розкрити цей закон, ми розуміємо, що є утримувачі або житло, О С Б Б, тобто є більш такі, хто володіє розподільчими системами комунальних послуг. І досить часто все залежить від того, яким чином укладені ці договори. Є загальний договір, наприклад, на О С Б Б, і він вже здійснює оплату за всіх. Але це дуже рідкісні явища. Найчастіше це індивідуальні договори. Чому індивідуальні договори такі мають значення? Тому що навіть в цьому законі, в цивільному кодексі, відсилка йде до договорів і до порядку надання тих чи інших послуг. Що мається на увазі? У більшості випадків комунальні підприємства керуються, звісно, цивільним, цивільним законодавством, законом про житлово-комунальні послуги і мають певні затверджені їхніми інспекціями, наприклад, там, <clears throat> ну, інспекціями у певній сфері, якщо це водопостачання, у них є орган, центральний орган виконавчої влади, який здійснює нагляд. І ось вони розробляють певний порядок надання послуг. І ось в цих порядках чітко визначено терміни, на протязі яких індивідуальний споживач має оплатити послуги. Ну, до прикладу, візьмемо там зазвичай, як йде, ми подаємо показники до п'ятого включно, оплату здійснюємо там, до прикладу, п'ятнадцяте-двадцяте, тобто ось такий період. Ем, найчастіше періодом заборгованості вважається три і більше календарних місяців. Але я вам хочу сказати, що кожен порядок, це стосується, наприклад, постачання теплої води, ну, і все залежить від комунального оснащення того чи іншого будинку, тому що ми розуміємо, що є індивідуальні, де є споживання газу і здійснюється користування індивідуальними користувачами без постачання теплокомуненерговоди, то там все по-іншому. І все дуже індивідуально, і тому у кожному окремому випадку я би радила кожному з нас, якщо ви отримуєте певну претензію, будь-який документ від надавача послуг, відкрийте в першу чергу вашу квитанцію, де написано номер договору, якщо ви не пам'ятаєте, і знайдіть той договір і прочитайте умови. В кожному договорі написано Права і обов'язки споживача, права і обов'язки надавача послуг. І це дуже важливо.
Тобто в договорі має бути визначений той термін, відповідно, наприклад, в договорі можна написати, що за несплату три місяці там і більше буде відключено послугу, чи буде припинення надання цієї послуги, так? Тобто має бути в договорі це прописано.
Так, звичайно, так. Е, тому що законодавець відсилає нас у випадках, передбачених договору та іншими там порядками.
Ага.
Тобто договір – це перше джерело. І що важливо пам'ятати? Інколи досить часто буває, якщо звернутися до судової практики, є багато що не приймають позитивних рішень на бік постачальника послуг, якщо договір не підписаний споживачем. Інколи таке буває, що людина ніби погодилася, але просто свій індивідуальний підпис не поставила. І отримувала ці послуги, але інколи суд йде на бік споживача і каже, що ви не дотрималися вимог. Людина користується за замовчуванням, а договір не підписаний. Тому все ж таки давайте будемо добросовісними, якщо ми користуємося послугами, то і ми сплачуємо, і нам надають послуги. Тобто все має бути в якомусь взаємопов'язаному порядку. І в кожному договорі, я перепрошую, є зазначено, яким чином ми з вами здійснюємо оплату. Це дуже важливо, тому що інколи люди от про ці терміни здійснення оплати, коли, наголошую, бо ми вже пам'ятаємо всі, що у нас трішки вже відтермінувалися і <clears throat> е, зменшилося, взагалі скасувалося питання про відсторонення пені. Пеня вже, в принципі, може застосовуватися постачальними послугами. Тому про це варто пам'ятати, щоб орієнтуватися. Навіть інколи люди собі ставлять нагадування у телефонах, оплатити, подати, оплатити і бути спокійним.
Угу. Бо інакше буде нараховуватися пеня за прострочений платіж.
Так, так.
І, ну, оскільки так, ми з'ясували, що якщо людина там не сплачує певний період, відповідно до договору, їй можуть за якийсь, через якийсь там час ці послуги припинити надавати. А коли підприємство йде до суду? Коли що? Коли там яка? Чи спочатку припиняють надання послуг і йдуть до суду, чи припиняють надання послуг, коли є, можливо, рішення суду?
Е, ну, в принципі, законодавець говорить, що припинення надання послуг, призупинення надання послуг – це як один із елементів вирішення позасудовому порядку певних цих таких конфліктних ситуацій.
Угу.
І досить часто ми всі хапаємося за голову, біжимо, бігом платимо свої заборгованості і далі користуємося послугами. Але часто вам скажу, відновлення отримання цих послуг ем, дуже багато від нас вимагає зусиль, часу, певних е, <laughs> невідновлювальних нервових клітин, тому не варто до цього доводити ситуацію. Щодо звернення до суду. Законодавець говорить, в обов'язковому порядку надавач послуг повинен застосувати претензійний порядок. В принципі, це є досить позитивним моментом, тому що, чесно вам кажу, маю досвід роботи юристкою у цій сфері, і я знаю, що коли люди отримують претензію, їх це лякає, їх це дисциплінує, і вони навіть звертаються, а можна частково, а можна частинами. Звісно, у цьому випадку надавач послуг йде на зустріч, підписують певне зобов'язання про реструктуризацію або про часткове погашення, тобто все можна вирішувати. Тобто претензія надсилається на ту адресу, яка зазначена у договорі. Дійсно, на сьогоднішній день у нас з вами у період таких інформаційних технологій можуть надаватися, надсилатися ці претензії навіть в електронному форматі. Але найчастіше вона має бути, для того, щоб потім бути доказом надавачу послуг у судовому порядку, вона все ж таки має бути надіслана споживачеві у паперовому вигляді з, на, елект-, на пошту, звичайну пошту, рекомендованим листом з повідомленням про вручення, тобто, щоб було доказ, що людина отримала і ознайомилась.
Угу. І тоді людина повинна реагувати. Іде до підприємства, підписують про те, що ви говорили, якусь цю угоду, можливо, про реструктуризацію, ну, домовляються в позасудовому порядку про якесь розв'язання цього конфлікту.
Так. Ця претензія має дуже багато вимог до свого там структури, до тих, до того, що вона має бути зазначена, правильністю визначення сторін.
Угу.
Тобто навіть ем, підприємство, яке надає послуги, оформляючи цю претензію, він має, має дотриматися тієї процедури і вимог процесуального законодавства, щоб ця претензія була правильно визнана таким правильним юридичним документом, яким дає підстави потім нею користуватися.
Угу.
І зазвичай постачальник послуг внизу в претензії пише, що ця претензія є там попередженням у випадку, якщо ви протягом двадцяти днів з дня отримання даного листа не погасите заборгованість або не з'явите за такою-то адресою, ми змушені будемо звернутися до суду у формі судового наказу, до прикладу.
Угу.
Навіть це може бути прописано. Інколи не пишуть, просто пишуть звернутися до суду. Тобто це як певний сигнал, аби людина задумалася, що можливо вирішити до суду.
Угу. Це таке перший крок підприємства для того, щоб вирішити. От вже згадали про судовий наказ. Аналізуючи оці всі рішення судові в Держ... Єдиному державному реєстрі судових рішень, не рішення, а документи, я бачила, що там є як рішення про стягнення заборгованості, так і судові накази. І причому цих судових наказів значно більше, ніж рішень. Коли видається судовий наказ, коли рішення і взагалі яка різниця, і чи от якось це впливає на розгляд справи і на наслідки?
Ну, я вам чесно скажу, що судовий наказ – це дуже велике полегшення для стягува-, ну, не стягувача, для підприємства, яке надає послуг. Тому що це спрощена у всіх відношеннях до процесуального законодавства форма звернення і вирішення питання. Але, знову ж таки є але, подаючи судовий наказ, заяву про видачу судового наказу, вона так само має ряд вимог, як звичайна позовна заява. Тобто, так само є визначена структура, до кого хто звертається, всі мають бути визначені суб'єкти, хто є, стосовно кого має видаватися судовий наказ, розмір заборгованості.
Мгм.
Тобто повністю у змісті судового наказу він як міні-позовна заява.
Але от мені цікаво, чи сам споживач у цьому випадку буде знати, що підприємство подало там до нього, на нього то це заяву про стягнення, от, про видачу судового наказу, чи й треба йому з'являтися, наприклад, до суду, чи це все відбувається так, що людина просто по факту уже ухвалення судом цього судового наказу дізнається, що вона має сплатити, що з неї будуть стягувати кошти.
Ну, зазвичай все відбувається настільки швидко, тому що там є п'ять днів з дня отримання судом заяви про видачу судового наказу. І е, людина, як, щодо якої вирішується це питання, вона може і не встигнути і отримати, і зрозуміти, що вже вирішується питання. І тому, коли п'ять днів на вирішення, а потім дається п'ятнадцять днів для звернення особи після винесення судового наказу судом для оскарження або написання заяви про скасування судового наказу. І ось цих п'ятнадцять днів це є дуже важливе рішення для кожного з нас. Чому? Тому що ви в обов'язковому випадку отримаєте певне повідомлення про те, ну, суд слідкує за цим, щоб направити цей рішення про видачу судового наказу. Тому що суд відтерміновує цей період, щоб людина могла використати своє право, аби спростувати ту інформацію, яку надається підприємством про стягнення з вас заборгованості, або подати заяву про скасування. І це дуже позитивно, тому що, чесно вам кажу, готуючись до нашої зустрічі, подивилася, що є дуже багато справ, коли люди користувалися цим моментом, вчасно подавали заяву про скасування, додавали ряд квитанцій, що, до прикладу, Ну, скажімо так, судовий, заяву про видачу судового наказу подали п'ятнадцятого, а людина п'ятнадцятого числа розрахувалася.
Угу.
Тобто, можливо, і підприємець цього ще міг не знати.
Не побачила. Угу.
Так, не передалася інформація там з фінансового відділу до юридичного. І тут суддя, побачивши, що все є, людина розрахувалася, він скасовує виданий судовий наказ і все прекрасно. Тобто, на ті повідомлення, які до вас надходять, якщо вам приходить повідомлення про вручення рекомендованого листа, реагуйте, будь ласка. Я розумію, що в наш час ми на кожне таке повідомлення по-різному реагуємо, думаємо, що це може бути найгірше, але дивіться, від кого надходить те чи інше повідомлення. Ем, важливо реагувати на це, тому що суд завжди йде на зустріч людям, які ем, реагують, які вчиняють якісь дії. Тому що судовий наказ, він дуже має спрощену і швидку ем, таку процедуру його винесення, тому що не потрібно ні виклика сторін, оце те, що, в принципі, ви запитували. В чому його специфіка? Немає розгляду справи. Суддя на основі цієї кіпи паперів, яку надає стяг... підприємець, він дивиться, перевіряє заборгованість, чи вона відповідає там наданим там платіжкам, певним табличкам, розрахункам, і бачить, що так чи ні, і виносить відповідне рішення. Тобто ніхто нікого не викликає. Ось у цьому і специфіка. Досить часто, коли люди подають заяву про скасування судового наказу, вони одночасно і можуть подавати і ще певну позовну заяву про там, стягнення вже й моральної шкоди, бо
Ага, ну якщо не, не, несправедливо видали судовий наказ, це...
так, так. Тобто це все резонансно і дуже індивідуально, але наполегливо рекомендую не боятися, скористатися будь-якими юридичними підказками. Ми всі з вами дуже ерудовані. Google може видати нам дуже багато інформації, куди звернутися, проконсультуватися. Засобів і механізмів захисту на сьогоднішній день є, просто треба мати бажання.
Але от мені цікаво, якщо, наприклад, людина дізналася, що от вона е, видано судовий наказ про стягнення з неї заборгованості, вона сьогодні швиденько оплачує е, і е, йде до суду про скасування е, цього судового наказу. Чи тоді його не потрібно скасовувати, бо просто вже е, вона надає якісь там підприємству платіжки, чи куди, от, от як бути?
Інколи може бути, не встигне людина, да? Вже видадуть той судовий наказ.
Угу. Угу.
І виданий судовий наказ – це, в принципі, є виконавчий документ, який Підприємство, надавач послуги може використовувати і передати на примусове виконання.
Угу. Виконавчу службу.
Да, і тут примусове виконання, перепрошую, може бути і приватне, і державна виконавча служба.
Угу.
І чесно вам скажу, варто би встигнути до передачі до виконавчої служби.
Угу.
Чому? Тому що навіть якщо вже ви заплатили, але вже виконавча служба відкриє виконавче провадження, вам потрібно буде заплатити ще за їхні послуги, це виконавчий збір.
Ага.
Ще є <clears throat> великий мінус, коли ми не встигаємо завжди у судовому наказі, якщо судовий наказ виноситься на користь підприємству комунальному, завжди судовий збір стягується з боржника. І тому, якщо людина встигне подати заяву про скасування, про спростування, про надасть, то вона не буде сплачувати цього судового збору. Тому інколи варто трішки поспішити, ну, використати якийсь додатковий свій час, щоб зекономити свої кошти.
Е, ну, про судовий наказ я зрозуміла. А чому тоді дехто йде через судове рішення, звертається з, з позовом? Це в яких випадках? Це коли якісь там складні е, ситуації, коли треба багато доводити?
Я вам чесно скажу, це залежить, в принципі, і від розміру судових витрат, і коли люди вчасно реагують і навіть пишуть заяви про розгляд справи у позовному провадженні, і тоді здійснюється повноцінне провадження позовне з викликом, викликом сторін.
Угу.
Інколи навіть е, бувають випадки резонансні, коли великі суми заборгованості, навіть замовляють експертизи почеркознавчі, що це не я підписував цей договір. Тобто все залежить від ситуації. Чесно вам скажу, що найчастіше, коли йде питання про між юридичними особами, то здійснюється розгляд у позовному провадженні. Ну, бувають такі, є ж різні в нас споживачі, це може бути і юридична особа. Тобто все залежить від справи, але наявність такого інструменту, як судовий наказ, дуже спрощує процедуру і момент стягнення боргу з отримувачів послуг. Тому нам варто бути уважним.
Угу. І просто переглядати повідомлення, які ми отримуємо на пошту. Якщо, тим більше, якщо ми знаємо, що десь ми там не, не сплатили, не встигли сплатити.
Ну, бувають різні випадки. Бувають, люди виїхали на певний період.
Угу.
І м, тут варто згадати про людей, які, м, умовно кажучи, здають своє житло в оренду і мають наймані люди живуть у їхньому орендарі, у їхньому приміщенні. Також варто слідкувати за сплатою ними комунальних послуг, тому що, знову ж таки, призупинення надання того самого водопостачання, ну, це дуже багато викликає потім труднощів, аби відновити.
Щоб назад відновити, так. І ми вже про це трошки ви згадали, про реструктуризацію, відтермінування боргу. То я б хотіла трошки детальніше проговорити про можливість. Чи завжди підприємство взагалі йде на зустріч? Чи можуть сказати, що ні, в жодному разі відмовити у такі якісь кроках на зустріч споживачеві, сказати, стягуємо і все?
Ну, дивіться, завжди кожен підприємство, яке надає послуги, воно все ж таки має перелік пільгових категорій. Це, ну, в принципі, законодавством передбачено. І у порядку надання послуг це досить конкретно розписано і передбачено. Зрозуміло, що тут може бути певний індивідуальний підхід, але, чесно вам скажу, у більшості випадків, коли споживачі звертаються, то надавачі послуг йдуть на зустріч, вони зацікавлені в тому, щоб не затягувати, щоб поступово отримувати, тому що ем, з досвіду вам хочу сказати, навіть якщо починається виконавче провадження, воно може затягнутися на певний період. Не завжди є, вибачте, навіть з кого стягнути ту заборгованість, чи хтось заплатить, ну, різні бувають ситуації.
Угу.
Тому <clears throat> варто пробувати всі ці інструменти. Як вона відбувається, все залежить від ситуації, від тої пропозиції, яка надається споживачем і яку може надати те чи інше підприємство. Що мається на увазі? Реструктуризація боргу – це рознесення її може бути частинами, але тут будьте уважними, тому що люди, які претендують на субсидію, вам варто оплатити повністю борг по реструктуризації до початку періоду субсидії, тому що воно вам може потім вплинути на призначення субсидії в певний період.
Угу. Угу. Зрозуміло. А що загрожує взагалі боржникові, окрім як от стягнення через суд і е, припинення, призупинення надання послуг? Якісь ще можуть бути санкції за те, що людина не сплачує послуг? Наприклад, ну, от кримінальна відповідальність. Це навряд чи, я розумію. Ну, чи...
Це якщо вже людина щось витворить і буде сусідам <laughs> потім дуже недобре.
Ага.
<clears throat> Ну, давайте пофантазуємо з вами трішки. Що ви маєте на увазі? Відповідальність, ну, тут ще варто зазначити про такий елемент цивільної відповідальності, як штраф, пеня, неустойка, <clears throat> проценти річних.
Угу.
Тут все залежить, може бути і такий розрахунок. Найчастіше такі масові розрахунки, чесно вам кажу, застосовуються до юридичних осіб.
Угу.
Е, арешт майна може бути, заарештувати майно?
Ой, ну це треба, щоб у нас була дуже велика сума заборгованості, тому що я переглядала дуже багато рішень і по комунальних послуг арешту майна не було.
Угу. Заборона виїзду за кордон. Ну, хоча в нас і так діють обмеження, але, наприклад, якщо там боржниця жінка, чи, чи може щось таке бути, чи теж ні?
Ну, це вже має бути не ну, чесно, як зазначає законодавець у, щодо виконавців, що е, е, те застереження, яке виконо-, використовує державний чи приватний виконавець, воно має бути співрозмірно боргу.
Угу.
Якщо у нас борг там п'ять тисяч гривень, ну, ми розуміємо. І тому єдине, що досить часто, і, як виконавці кажуть, дуже на людей діє, це заблокувати картки.
Угу. Ага.
Оце на людей дуже швидко діє. Як? Моя картка моно не працює. <laughs>
Арешт рахунків, ну, тобто, от, блокування рахунків і от, от.
Так, так. І це, і це на людей діє, і швидко вони реагують. Ем, тому що арешт – це вже в крайніх випадках, це дійсно, коли вже дуже великі суми. Але чесно вам скажу, от у пересічному буденному житті я таких справ не чула, ну просто говорячи вже простою буденною мовою.
Угу. Угу.
Можливо, якщо це стосується таких більш вагомих особистостей, яка велика, в них велика заборгованість, можливо, до них і застосовувались такі заходи.
Ну, я думаю, власне, коли йдеться про фізичних осіб, про звичайних там людей, то, то ну, найгірше, що може бути, це все-таки от цей суд і при, призупинення.
Так, ось ці заходи важкі, арешт, це стосується більше юридичних осіб.
Більше все-таки юридичних осіб, так.
Тому що найчастіше, я вам чесно скажу, якщо питання постає про стягнення заборгованості в юридичної особи, це юридична особа або на стадії банкрутства, або вже в стані банкрутства, <clears throat> певний момент е, визначення цього статусу, і інколи майна там вже один, два, три, і є велика черга по банкрутству, то все одно якийсь там елемент накладають, і виконавець пише, що ви там у такій-то частині, у такій-то черзі по стягненню.
Угу. Угу. Ага, зрозуміло. Так, ну, здається, ми проговорили уже всі можливі випадки. Ми з'ясували, що буде, якщо не сплачувати борги за ком-, за комунальні послуги, з'ясували, як можна з цієї ситуації вийти, звернутися до підприємства по реструктур-, реструктуризацію цього боргу, тобто безвихідних ситуацій немає. Користуйтеся цими знаннями, слухайте наш юридичний подкаст, ми завжди раді допомогти вам розв'язати ваші юридичні пл-, проблеми. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть нам обов'язково в коментарях, підписуйтеся наш, на наш подкаст, на наш канал, а ми будемо раді бути вам корисними. До нових зустрічей!